Доброго ранку! Так зазвичай люди кажуть один одному з пробудженням після сну. Але сьогодні я розкажу про інше пробудження. Коли ти живеш, живеш і в один час розумієш, що стежка не твоя і щось я роблю не так в цьому житті, бо чогось не вистачає. І починаєш шукати в інтернеті, різні кроки знаходиш, там розказують, що треба зробити, і зі стовідсотковою гарантією в тебе все вийде, здійсняться мрії, але коли ти починаєш їх робити, все починається з медитації. Мені, як дуже емоційній людині, я думаю, як і безлічі таких, дуже важко було сконцентруватись та в один момент ні про що не думати. І коли я зрозуміла, що медитація – це вже перехід на тонкий план, а на тонкому плані фізичні закони не діють, а наш мозок так звик думати фізичними законами за все життя, що йому просто важко е, перестати <laughs> думати про щось і зупинити ці думки. Що мені допомогло? Мені допомогла тактика, яку я розробила і спробую донести у дописі. Я зламала стереотипи та дала своєму мозку зрозуміти, що може відбуватись все у цьому світі так, як мені захочеться. І ось я у Греції вже більше місяця. Е, такої відпустки я колись дуже-дуже хотіла і прагнула, але навіть не могла здогадатися, що в мене це вийде. Особливо в ці часи, коли відбувається жахлива війна, і ми все це знаємо. Е, тому бажання починають здійснюватись, і я відчула в собі е, сили і можливість поділитись цим вже накопиченими знаннями та накопиченим досвідом. Коли ти розумієш, що те, що ти робиш, вже спрацювало, то в тебе є велика надія, що воно може спрацювати і у інших. А це те, мабуть, чого я прагну. Тож розказую, як же все ж таки мені вдалося почати медитувати та заспокоїти свої думки. Спочатку десь на протязі року я перепробувала дуже багато порад дуже поважних людей, які розуміються на цьому, але в мене нічого не виходило. Далі я зрозуміла, що треба перелаштувати свій, спочатку перелаштувати свій мозок на альфа-хвилі, це коли вже відбувається уповільнення роботи мозку, та думаю, що це найкращий час буде, коли вже відходжу до сну. Почала, але заснула. <laughs> Як і у багатьох, мабуть, я думаю, ну все, я не здатна, мабуть, медитувати, це щось не про мене, я дуже емоційна, мабуть, в мене ніколи не вийде. Але потім потрапила на книжку Джо Діспензи, там, де він описує е, е, такий спосіб. А ви сидите е, Ну, спочатку ви повинні підготувати собі місце, так, це дуже важливо. Як я його вибрала? Ви ходите просто по домівці, чи де ви збираєтесь медитувати, та відчуваєте. Ось де ви відчули, що вам захотілося присісти та тут заспокоїтись. Ви, оце най, найкраще енергетичне місце. Я його знайшла, поклала свій мішок та почала виконувати цю практику. Практика була про те, що ти е, уяв... зачиняєш очі, заплющуєш і уявляєш, що е, потроху кімната, в якій ти знаходишся, знаходишся, наповнюється водою. Але кожен раз, коли вода у моїй уяві доходила ось <laughs> до, до цих пір, я починала задихатись. Я розуміла, що е, якось воно в мене працює, бо я починаю задихатись від своєї уяви, але щось не те. А, і тоді я почала уявляти, що кімната, що вода підпорядковується моїм законом, моїм власним законом, який я щойно вигадала. І що вода йде не е, так, як ми зазвичай розуміємо, наповнюється як склянка з водою, так і кімната. А вода йде ось таким чином. Тобто ось я сиджу, і вода починає текти саме звідсиля, і ось так мої ноги заповнює, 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 потім йде сюди. Тобто вона йде не по закону знизу вверх, так, а е, по, по закону зліва направо, справа наліво, та як мені заманеться. Е, це було м- найважливіше для мене. Коли я змогла зламати цей стереотип, я відчула, що вода підходить вже до носа, але я не почала задихатись. Це було е, вперше, коли я змогла в один момент е, відчути, що я просто намагаюсь почути тишу. Це було так круто, це не передати словами. Тобто, коли ти сидиш і ти робиш це десь на протязі двадцяти хвилин, ну, щоб ви розуміли, ти відчуваєш, що вода спочатку підходить до твоїх пальців, тепла водичка гарна, ось як море шумить. Можете ввімкнути таку якусь музичку, музичку, щоб була без слів. Ну, мені, у мене так допомагало, але в мене не було жодної музики. Ви відчуваєте, і ви починаєте спочатку відчувати свої великі пальці ніг, потім е, далі, що вода підходить, підходить, і так потроху, потроху, потроху. Тобто, поки вода дійде до ваших колін, то це вже десь там три хвилини. І ось так поступово-поступово ви починаєте концентруватись саме на своїх частинах тіла. І в такий час мозок заспокоїться, він починає ні про що інше не думати, окрім вашого тіла. Ви концентруєтесь, концентруєтесь, і потім, коли ви відчуваєте, що вода ось тут підходить, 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 а вам все одно, і вона доходить Ось там вже хтось купатись пішов. І вода вже доходить до, повністю закриває ваше тіло, а ви можете дихати. Вам це не заважає. І в цей час відбувається таке якесь пробудження, ви розумієте, що ага, так я можу більше, я можу все, що завгодно. І у цей час відбувається якийсь такий скачок і перехід на тонкий план, коли ви вже, тобто вищі сили, вони вас допускають вже до того, що ви можете щось відчувати та бачити на тонкому плані. Тому що вони розуміють, що ага, ця людина вже готова, вже готова, бо ем, зрозуміла, як це працює, бо зрозуміла, що е, нема як, так, як таких причинно-наслідкових зв'язків, розумієте? Все відбувається трохи спочатку у нас в голові, а далі е, вже матеріалізується. Е, тому е, я дуже бажаю е, вам, тим, хто прослухав, дуже дякую. <laughs> Та дуже бажаю спробувати цю техніку. Якщо у вас вийде, я буду дуже чекати, буду дуже рада, бо для цього я і ділюсь цим моментом.